Українка, яка творила науку попри війни, революції й переслідування. Народилася тринадцятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року на Полтавщині у родині письменниці Любові Яновської та ветерана російсько-турецької війни Василя Яновського. Валентина Радзимовська стала однією з перших українських жінок-науковиць, засновницею української школи фізіологів та біохіміків. Вона досліджувала роботу клітин, вплив голоду на дитячий організм, кислотно-лужний баланс. І все це у час, коли для жінок наука була майже зачиненою сферою. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році вона з колегами обстежила понад шість тисяч дітей, щоб науково довести наслідки недоїдання після політичних катастроф. Її дослідження стали основою дитячої фізіології в Україні. Радзимовська була не лише вченою, а й громадською діячкою. Вона виступала за розвиток української науки, підтримувала незалежність мислення і за це була репресована радянською владою. Після арешту та заслання емігрувала, згодом жила у Німеччині, а потім у США. Її життя – приклад того, що сила розуму і віра у знання перемагають будь-який режим. Пам'ятаймо тих, хто виборював для нас право думати вільно.